У цьому випуску новин на межі ми вимушені знову говорити про російські удари по Шосткинському району. Якщо ще кілька місяців тому росіяни використовували для цього передусім керовані авіаційні бомби, то тепер до них додались ударні безпілотники. Масовані пуски цієї зброї відбуваються через Шосткинський район. Частина з них летить у глиб країни. Але цілі зграї безпілотників націлені і на наші цивільні об'єкти, у чому ми переконались останнім часом. Про наслідки цих ударів говоримо далі. На кадрах Де Ес Ен Ес, які ви бачите на своєму екрані, пожежа, яка сталася у середмісті Шостки у ніч проти третього листопада. Уламки ударного безпілотника влучили у гаражний кооператив близько третьої години ночі. Там зайнялись приватні гаражі та автомобілі, що у них зберігалися. Від удару постраждали виключно цивільні, розповіли на межі місцеві жителі.
Власники що, гражданські, всі гражданські, хто молоді хлопці по- пожили, вони такі діду, як оце воно те саме, теж вига- виганяли цю машину. О, там машину полум'я те саме, сривали ворота, виганяли, витягували машину і все.
Ці кадри наші кореспонденти зняли наступного ранку. На відео ви бачите зруйновані гаражі та знищені вогнем автомобілі. До речі, всі вони ще радянського виробництва. Це свідчить про те, що їх власники – літні люди, передусім пенсіонери.
Он девяносто девятый и УАЗ четыреста шестьдесят девять был. А так, а с той стороны, я не знаю, там какая-то шестерка горела, в которую попала именно туда. Тот уже покойный, его нету. Мертвые гаражи, короче говоря, тут.
Про події минулої ночі люди згадують зі сльозами на очах. Говорять, що намагались гасити полум'я разом з рятувальниками. Коли ж зрозуміли, що сил недостатньо, почали рятувати автомобілі з сусідніх гаражів, куди ще не дістався вогонь.
Приїхав, побачив, що горить пл- полум'я, горять гаражі, ці розвалені гаражі, всі, всі, і тут горить все, вони горять. Ще люди приїхали, почали обдзванювати людей, чиї гаражі тут рядышком. Приїжджали люди, виїждж- виганяли машини з гаражів, блін, були ті самі огнетушителі, ну що огнетушителями тут зробиш? Воно полом, по, те саме, так. Намагалися щось робити, ну.
Міський голова Шостки Микола Нога заявив, що по місту вдарили відразу вісім безпілотників. Окрім зруйнованих гаражів, він згадав про пошкоджену школу та приватні будинки. Підтвердити пошкодження навчального закладу наші кореспонденти не змогли, проте зафіксували цілу вулицю, де уламками російського шахеда посікло будинки. На щастя, обійшлось без постраждалих людей.
Ну, шахеды, шахеды. Звук такой, что сразу слышно было. И пошел сразу, как дал. Взрыв такой был, как бы хорошенький, слышно было.
Дай Бог, все выжили, все здоровы.
Російські удари по Шосткинському району продовжились і у ніч на четверте листопада. Зграї шахедів кружляли над Свеською, Хутір-Михайлівською, Середино-Будською, Глухівською, Есманською та Шосткинською громадами. Повітряні сили повідомили про збиття дев'ятнадцяти шахедів на Сумщині, а оперативне командування «Північ» сповістило про три вибухи шахеда у селищі Свеса, де була пошкоджена адміністративна будівля. Крім того, на ранок були перебої з електропостачанням у Глухівській та Середино-Будській громадах. Суми обленерго пояснило знеструмлення наслідком бойових дій. Троє загиблих, вісімнадцять поранених та понад чотириста людей, житло яких зазнало руйнувань. Це наслідки російських ударів по Ямпільській громаді, які на минулому тижні надали статус зони можливих бойових дій. На екрані ви бачите наслідки наймасованішого російського бомбардування селища, яке сталося тринадцятого вересня. Чотири керовані авіаційні бомби забрали життя двох ямпільчан, шестеро людей отримали поранення. Днем раніше у населеному пункті загинула ще одна жінка. Для багатьох мешканців селища ці події стали останнім аргументом для того, щоб виїхати. Чому ж ми не маємо статусу зони можливих бойових дій? Такі дискусії тривали в громаді майже два місяці. Селищна рада запевнила, що звернулась до обласної військової адміністрації з відповідним клопотанням. Мешканці ж нарікали на бездіяльність місцевої влади. І ось наказом Мінреінтеграції від чотирнадцятого жовтня Ямпільська громада потрапила до переліку громад зі статусом зони можливих бойових дій. При цьому туди її включили з двадцятого серпня наступного дня після першого ракетного удару по Ямполю.
Ямпільська громада до двадцять четвертого року жила стабільно, ми не обстрілювалися, це лихо нас обходило. Але у двадцять четвертому році почалися перші прильоти, перші руйнування, і особливо масовано ці прильоти були у, наприкінці серпня. п'ятого вересня Ямпільська селищна рада подала клопотання на обласну військову адміністрацію. На Раді безпеки і оборони також обласної адміністрації було підтримано це рішення і направлено у міністерство для того, щоб міністерство внесло Ямпільську громаду у зону можливих бойових дій. І от з двадцятого серпня наша громада має статус зони, наближеної до бойових дій. Є наказ Міністерства реінтеграції і буквально він оприлюднений на минулому тижні, але вступає в дію з двадцятого серпня.
Хто ж із ямпільчан отримає переваги від статусу зони можливих бойових дій? На жаль, більшість мешканців, які залишились, можуть навіть не відчути змін, але люди, які виїхали, отримали право на фінансову допомогу від держави.
Мешканці, які виїхали за межі громади, можуть звертатися до відділів соціального захисту той території, де вони перебувають, і оформлювати статус В П О. Що стосується виплат для людей, які отримали цей статус, відповідно по постанов, наказів, є зміни, постійно діючі зміни, які вираховують цих людей, які потребують фінансової допомоги і отримують дві тисячі на дорослого і три тисячі на дитину, але це залежить від доходів тієї родини, яка переїхала в іншу громаду. Ті люди, які залишилися на території громади, продовжують жити своїм життям. Ми, як Ямпільська селищна рада і органи місцевого самоврядування, працюємо з обласним управлінням соціального захисту, отримуємо гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, гігієнічних наборів, наборів для дітей. І тим мешканцям, які залишилися на нашій території, ми видаємо в натуральній формі таку допомогу.
тринадцятого вересня росіяни вдарили і по енергетичному об'єкту в Ямполі. Від вибуху постраждав і розташований поруч медичний заклад. Це створило загрозу для Ямпільської лікарні, яку почали залишати лікарі та її керівник. Але лікарня досі надає допомогу мешканцям громади. На вакантні посади йде пошук фахівців з інших міст.
Ямпільська лікарня працює в штатному режимі на повний робочий день. Лікарі ведуть прийом, всі бажаючі можуть отримати той пакет послуг, який у нас задекларовано. Але в зв'язку з безпековою ситуацією, то, понятно, звісно, всі спускаються у найпростіше укриття, яке обладнано у нас у лікарні. І так, дійсно, після ем, обстрілу енергетичної інфраструктури наша лікарня теж постраждала. Вибуховою хвилею було пошкоджено сто сорок вікон, але ми спрацювали швиденько з комунальними закладами і з Де Ес Ен Ес, поки що тимчасово вікна залатали, це О С Б, плівка, але вже виділили разом з депутатами на сесії селищної ради кошти і замовили склопакети для того, щоб утеплитися до зими. Лікарня зараз опалюється, в лікарні тепло, тому все населення і наше, і сусідніх громад може приходити і отримувати послуги.
У ніч проти четвертого листопада у Шосткинському районі випав перший цього року сніг. Зміну погоди помітили близько першої години ночі. І хоч за прогнозом обласного гідрометцентру циклон, що приніс поривчастий вітер, опади у вигляді снігу та дощу залишать Сумщину вже завтра, варто все ж подбати про теплі речі, а водіям вчасно перейти на зимову гуму. Наразі це всі головні новини понеділка, четвертого листопада. Якщо вам подобається наш новий формат новин, то поставте лайк і обов'язково підпишіться. Так правду про ситуацію на півночі Сумщини дізнається більше людей.